Вітаю, товариство! Мене звати Вова Панькевич. Якщо ви ще мене не забули, цілих 2 місяці я не випускав жодного ролику на цьому каналі. Цілих 2 місяці я пропадав з ваших екранів. Я міг би сказати, звісно, що не було цікавих тем для відео, ще придумати якусь відмазку, але насправді все елементарно просто. У мене було дуже багато своєї роботи, дуже багато своїх зйомок, тому знаходити час ще для зйомок відео на YouTube я не мав можливості. Якщо хтось думає, що це просто сів, включив камеру, поставив світло і почав говорити, насправді воно не так. Раніше до відео я дійсно готувався, писав сценарії, намагався знаходити локації, намагався знаходити моделей, яких можна познімати. Сьогодні насправді буде все набагато легше. Сьогодні ми будемо оглядати дуже цікавий елемент для зйомки відео, про який мало хто знає. Можливо, знає багато людей насправді, але ніхто всерйоз не задумується використовувати його у реальних зйомках. Але сьогодні я купив цей елемент за свої гроші і буду розказувати про нього тільки правду, тільки те, що він дійсно себе представляє. Тому поїхали.
If I'm on the loose, running after you. Yeah. There's nothing you could do. I'll catch you when it's through.
Давайте почнемо з характеристик. Це фільтр, який коштує $110, який робить вашу картинку мильною. Огляд від Вови Панькевича. Так можна характеризувати цей фільтр, якщо знати про нього лише поверхневу інформацію. Насправді цей елемент додає вам нові можливості в зйомці відео і відкриває нові кордони. В чому його загальна суть? Допустимо, на зйомці у вас виникла задача забрати контраст, додати об'єму картинці. Що ви зробите? Звісно, напустите диму в кадр. Перший варіант найпростіший – це взяти в оренду дим-машину, напустити диму в кадр і отримати прекрасну, об'ємну, не сильно контрастну картинку. Другий варіант – це покликати свого друга кальянчика, щоб він виплюнув легені на вашій зйомці і більше не курив. І третій варіант – це не зовсім додати диму, але створити ефект димки, як його називають, за допомогою фільтра Freewell Glow Mist 1/4. Ось так він виглядає. Я особисто собі його придбав. Насправді хочеться відкривати якісь нові можливості в зйомці відео, хочеться тестити щось нове. І саме для цього я купую ці мільйон фільтрів, мільйон різних приблуд для зйомки відео лише для того, щоб вивчити зйомку зсередини. Як я казав раніше, я не писав сценарій на сьогоднішнє відео, тому буде більше тексту і менше тестів. Ну вже вибачайте, я буду розказувати, для чого я купив цей фільтр і що він може дати конкретно вам. Тому давайте його розпакуємо і почнемо відео.
To another level. If I'm on the loose, running after you. Yeah. There's nothing you could do. I'll catch you when it's through.
Отже, комплектація проста настільки, наскільки вона може бути. Це коробочка, документація і тряпочка для того, щоб витирати саму лінзу, і лінза, яка зроблена на магнітній основі. Зараз я поясню, що це означає. Хоч і діаметр моєї різьби на поточному об'єктиві 58 мм, я купив фільтр діаметром 77 мм. Поясню, для чого це було зроблено. В ближчий час я планую переходити на якийсь дорожчий об'єктив, поки що не знаю, що це буде, але також обов'язково вам розкажу, покажу і знімлю обов'язково на це огляд. Із тих об'єктивів, яких я собі розглядаю, найменший діаметр різьби об'єктива становить 72 мм. Тому я вирішив купити 77 для того, щоб в мене, в принципі, захоплювало всі діаметри різьб. У мене є отакі от перехідні кільця, якими я завжди користуюсь. Просто накручуєте сюди фільтр і вже сам перехідник накручуєте на свій об'єктив, і, в принципі, так зручно користуватися. Ще одною причиною, чому я купив саме 77-й діаметр, в мене є ND-фільтр, який також 77-го діаметру, і мені, в принципі, буде зручно, господи, як він важко знімається, цей фільтр. Мені буде зручно накручувати ще поверх ось цього Glow Mist фільтра мій ND-фільтр, якщо буде така потреба. Отже, що ж все-таки означає магнітна різьба цього фільтру? Як ви бачите, він складається з трьох елементів. Перше – це зовнішня кришка. Друге – це самий фільтр. Господи, йой. Я не знаю, як його звідси відчепити. Я відчуваю, що він крутиться. Ну, не запачкав. Отже, фіксатор лінзи, який вкручується на ваш об'єктив або ваш перехідник. Саме це ми зараз робимо. Після чого встановлюється сам фільтр, який виглядає отак. Виглядає насправді як звичайний полярик, який перекріплюється на магніти. От. І зверху прикріплюється кришечка захисна. Знімається насправді кришечка легко, хоч я чув відгуки, що вона знімається разом з фільтром, але, як на мене, на фільтрі і на самій основі, і на базі цього фільтру різьба сильніша, ніж на кришечці. Ну, це продумано насправді. Я пропоную накрутити зараз ось цей фільтр на мою камеру і подивитися, який результат ми отримаємо. Але для того, щоб було вам краще видно, я візьму свій телефон, включимо спалах, і ви побачите, як міняється світло, яке поступає з телефону. Я надіюсь, воно міняється насправді. Отже, 1, 2, Отже, по ідеї, використання цього фільтру мало дати вам такий ореол навколо от мого спалаху, воно має бути таке ніби в маленькій димці. Задній фон має бути такий більш розтушований, моя шкіра має бути більш розтушована. Тобто суть цього фільтру — забрати цифрову різкість, яку дає нам ваші об'єктиви, суперрізкі, супердорогі і якість зйомки в 4К.
Rainmaker. Yeah, another level. Chain breaker.
Для того, аби краще побачити, як діє цей об'єктив, я взяв отаку от палку собі в руку. Насправді я ще нічого абсолютно не знаю, як діє цей об'єктив з світлом, як цей об'єктив розсіює його, забирає оцю контрастність, різкість. Буду бачити це лише на монтажі, але ви це бачите вже і, напевно, робите собі якісь висновки. Буквально щойно я переглянув на камері, який ефект дає ця лінза, я просто приємно вражений. Насправді, я всього лиш подивився на екранчику камери, як ви знаєте, воно ще не передає абсолютно повністю цей ефект, тому що екранчик маленький, в ньому сильно нічого особливо не побачиш, але я побачив оцей ефект свічення моєї шкіри. Тобто, якщо подивитися до і після, то моя шкіра має такий ефект, ніби вона трішки світиться. Мені так здалось на екрані. Такий фільтр дуже круто використовувати, коли ви знімаєте якесь кіно, допустим, про 90-ті, наприклад. Воно старить вашу картинку, дає оцю кіношну плавність, як її всі називають. Якщо говорити про мене, я людина, яка знімає в більшості рекламу, рідше відеокліпи, ще рідше якісь репортажні фестивалі, то цю штуку я буду юзати обов'язково в приміщенні. Це прям обов'язково. Вона знижує контраст, додає темним об'єктам більш свічення, а світлим об'єктам оцю димку робить навколо них. В даному випадку одному богу і китайцям відомо, що вони нанесли на цей фільтр. Його ціна аж $110. Як на мене, це дуже багато, як за звичайне скло діаметру 77 мм. Це ціна хорошого ND-фільтра. Ну, типу, я не розглядаю там всякі фільтри від K&F Concept, Zomei і так далі, тому що, можливо, вони круто себе показують, можливо, вони хороші, ними люди користуються. Для мене це не робоча історія. Якщо дивитися з фільтрів Black Pro Mist або Glow Mist, то можна розглядати лише два варіанти фільтрів. Це оцей, який я купив, Freewell Glow Mist 1/8 або 1/4 або 1/2, по-моєму, якщо вона існує. І Tiffen Black Pro Mist, також 1/8, 1/4, 1/2. Вони дають приблизно схожий результат, вони не міняють вам баланс білого, вони в міру зменшують різкість картинки, і то б я не сказав, що воно прям сильно зменшує різкість картинки, воно його просто робить менш контрастним і, скажімо так, більш об'ємним.
Такі фільтри.
Фільтри найкраще використовувати, коли ви пишете людей, коли ви пишете інтерв'ю або якусь рекламу, де Беруть участь люди. Для чого? Вона зглажує маленькі зморшки, маленькі прищики, якісь нерівності на шкірі. Вона робить шкіру більш світлою, тому що на шкіру переважно падає світло. От як зараз в мене перше світло і друге світло ззаду. Воно освічує мою шкіру, і шкіра відбиває саме світло, і оцей фільтр робить з мого обличчя такий ореол невеликий. Одним словом, цей фільтр більше про творчі завдання, цей фільтр більше про експерименти. Його насправді треба дуже багато протестити, аби не зіпсувати кадр. Його не рекомендовано використовувати в зв'язку з димом, тому що конкретно моя модель — це розмиття 1/4, якщо взяти 1/8, цей ефект буде ще менший, і тоді можна чуть-чуть піддимлювати і використовувати цей фільтр. Одразу використовувати його з сильно надимленою локацією не рекомендую. Саме тому це таке більш вступне відео, більше інформації я надам, коли вже буду ним користуватись і, мабуть, коли буду вже знімати огляд на Sigma 18-35. Це вам такий невеличкий спойлер. Хочу сказати, що чекайте відео на цьому каналі, просто я не хочу знімати якісь елементарні базові відео по типу, що таке діафрагма, витримка, ISO і так далі, тому що вважаю, що цього матеріалу в інтернеті от просто так. Знімає про це абсолютно всі, кому не лінь. Я хочу робити унікальний контент, контент про ту техніку, яку знають, можливо, велика кількість людей, але не використовують. Тому що, ну, реально, хто в тверезому розумі і світлій пам'яті віддасть за скло $110, крім мене. Якщо вам сподобався ефект, робіть як я, купуйте цей фільтр. Якщо не сподобався, не купуйте. Все просто. Тому дякую, товариство, за те, що ви переглянули це відео. Я прошу вибачення, що воно вийшло таким коротким, з малою кількістю тестів. Отже, сьогодні ми оглянули Glow Mist фільтр від фірми Freewell 1/4. Якщо вам сподобався цей огляд, якщо вам сподобався фільтр, пишіть, будь ласка, коментарі, що ви думаєте на цю тему, чи його варто використовувати в звичайних своїх зйомках, в зйомках реклами. Ставте лайк, не забувайте підписуватись на канал, донатьте на наші Збройні Сили України, тому що ми вже в Херсоні, Херсон – це Україна. Найближчий час, я думаю, ми будемо дізнаватися лише про нові перемоги. Фонд Сергія Притули, як завжди, в описі, всі мої соцмережі в описі. Якщо ви хочете підтримати цей канал, Patreon також в описі. Дякуємо за перегляд цього відео. Всім до зустрічі!